З настанням холодів зростає рівень захворюваності на вірусні хвороби. Медики нагадують про необхідність вакцинації від грипу та інших захворювань, які передаються повітряно-крапельним шляхом. Одні свідомо вакцинуються і уникають ускладнень, а є ті, які, керуючись власними релігійними переконаннями, всіляко уникають щеплень. Про ставлення до церкви до вакцинації поговоримо з отцем Антонієм, священником Української греко-католицької церкви у місті Вінниця. Вітаю вас! Як церква відноситься до вакцинації?
Якщо говорити про відношення церкви до вакцинації, то церква не має жодних застережень щодо вакцинування ні у Святому Письмі, ні у офіційних документах церкви немає заборони вакцинуватися.
Як доступно пояснити людям, які проти вакцинації через свої релігійні погляди, що щеплюватися потрібно?
Звичайно, що вакцинація має бути добровільною, має бути доступною, має бути якісною і має бути добровільною. Тому е, саме в цих питаннях церква не є компетентною. В цих питаннях церква має довіряти медикам і має покладатися на чисто наукові дослідження. Відповідно, це має бути просвітницька певна діяльність спільна із духовенством, із медиками, які імунологами, так, які мають доносити до населення необхідність вакцинування.
І розкажіть про ваш досвід вакцинації, зокрема й про те, чи щеплені ваші рідні і від яких хвороб.
Мій особистий досвід вакцинації є позитивний. Я сам є вакцинований і неодноразово в період коронавірусу вакцинувався від цієї хвороби. Також приймав періодично інші вакцинації, які необхідні від інших хворіб. Також мої родичі, батьки, брат, його родина, всі вакциновані.
Отець Антоній, священник Української греко-католицької церкви у місті Вінниця, був з нами на зв'язку.